Привіт, друзі! Ви на каналі Fishing вісімдесят вісім, і сьогодні я поділюся з вами перевіреними секретами ловлі карася на пружину. Це снасть, яка працює на всіх водоймах, особливо коли інші методи мовчать. Цей спосіб підходить як новачкам, так і досвідченим рибалкам. Головне – це правильно зібрати снасть, знати всі тонкощі. Снасті для лову карася на пружину. Вудлище. Вудлище варто вибирати завдовжки від двох метрів сорока сантиметрів до чотирьох метрів із безінерційною катушкою. Легке і чутливе, із чутливою вершинкою. Можна використовувати як телескопічний, так і штекерний вид. Тест має бути від двадцяти до п'ятдесяти грамів. Основна жилка моно нуль двадцять нуль тридцять міліметрів. Годівниця пружина. Класична металева або пластикова пружина довжиною від трьох до семи сантиметрів. Краще використовувати плоскі моделі, менше грузнуть в мулі. Повідці. два-чотири повідці довжиною п'ять-сім сантиметрів з жилки нуль дванадцять нуль шістнадцять міліметрів. Матеріал: флюорокарбон або м'яка мононитка. Гачки. Розмір номер шість по десятий. Гострі, бажано з довгим цев'йом. Розміщуються навколо пружини. Можна підв'язати до середини. Монтаж. Глухий або ковзний, залежить від водойми. Глухий монтаж – це коли пружина кріпиться до жилки без можливості переміщення. Ковзаючий монтаж. Пружина може переміщатися по жилці. Для самопідсікання використовується глухий монтаж, а для обережної риби – ковзаючий. Прикормка. Чим набивати пружину? Базою прикормки є подріблена макуха, панірувальні сухарі, манка або кукурудзяна крупа. Також використовують землю з місця лову для ваги та маскування. Додатковими інгредієнтами може бути подріблені черваки, опариш, перловна каша, кукурудза. Ароматизатори – мед, ваніль, часник, аніс. В теплу воду – це солодкі запахи. В холодну – це часник, кріп.
Консистенція. Суміш має добре ліпитись, але поступово вимиватись. Можна перевірити в відрі. Стиснули – тримає форму. Опустили воду. Через дві-три хвилини повинно розпадатись. Наживка на пружину для ловлі карася. Що працює краще – штучна чи жива? Жива наживка – це опариш, черв'як, мотиль. Які її переваги? Має природний запах і рух. Це привертає увагу пасивної риби. Це класика, яка працює завжди, особливо навесні і восени. Добре показує себе у водоймах з природним кормом. Але є недоліки. Псується, коли спека, особливо влітку. Може легко злітати з гачка, особливо при клюванні дрібної риби. Штучна наживка – це пінопласт, силіконові опариші, поролон, силіконова кукурузка і так далі. Які їх переваги? Не псуються і зручно зберігати. Можуть мати флуоресцентний ефект світіння або поп-ап ефект. Не сповзають з гачка. Ідеальні для тривалої рибалки. Які недоліки? Немає природного руху. Іноді менш привабливі для вибагливого або обережного карася. Можуть не працювати у водоймах, де багато натурального корму. Моя порада: комбінуй. Став живу наживку на один гачок, а штучну на інший. І подивись, на що краще бере саме в твоїй водоймі. Міняй наживку кожні двадцять-тридцять хвилин, якщо немає клювання. Використовуй наживку з тим самим ароматом, що й прикормка. У підсумку, краща та наживка, яка працює саме тут і зараз. Мати при собі живу і штучну – це ідеальне рішення для будь-якої рибалки. Місця для ловлі карася. Карась – риба обережна. Він тримається в таких місцях: біля очерету, кущів, завалів, водоростей, на переходах глибини, особливо з мілкого на глибше, плоскі ділянки з твердим дном або замуленим дном. Глибина від метра до двох з половиною метрів. Оптимально для весни та літа. Ввечері карась може виходити на мілководдя.
Секрети тактики. Корм спершу, а потім рибалка. Закорміть місце. Закидайте в одне місце, точність дуже важлива. Частота перекидань. Кожні двадцять-тридцять хвилин. Не перестарайтесь з запахами. Краще слабкий аромат, ніж надто сильний. Слідкуйте за погодою. Найкраще ловиться перед грозою або в похмурний день. Влітку це ранній ранок і вечір. Поширені помилки. Прикормка при закиді розвалюється в повітрі або переволожена. Повідці дуже довгі. Карась не смоктує наживку. Закиди хаотичні. Корм розкиданий по всій водоймі. Наживка неприваблива, стара або занадто велика. Висновок. Успішна ловля карася на пружину – це баланс між правильною прикормкою і живою або ароматною насадкою на гачках. Експериментуй, спостерігай за реакцією риби і підбирай те, що працює саме на твоїй водоймі. Правильна прикормка, наживка та терпіння – ось три кити успіху. Якщо вам було цікаво, тисніть лайк, підписуйтесь на канал Fishing вісімдесят вісім, діліться враженнями в коментарях. Бажаю вам трофейних карасів і приємного клювання.